Всем привет, с вами Ники Юки, і остановилися ми... на- Де ти? А, вон. І остановилися ми на тому, що ми зупинилися і остановили серію. Хе-хе.
Давай до мене, в мене тут овечка, овечка, овечка.
Іду. І вон ще одна, ще одна є.
Я її не пускаю. Я її вбиваю цю, коротше.
Ні, не вбивай, не вбивай, може... Не вбивай. Все.
Одна шерсть.
Хай Не трой, не трой, хай буде.
Все, її не заслуговує. Добре, все, я вбив.
Добре, красавчик. Е, так, пішли, пішли.
Нічого не дали. Зараз йду. Чекай, де ти?
О, все, ще, тут ще три овечки є.
Три овечки. О, гарбузи!
Ще одна шерсть!
У!
Та ви всі. О, ще дві овечки.
У мене куча гарбузів.
Тут, тут просто біом овечок.
Був біом ще це.
Ура! На- Все, нам в постель вже аж на три хватає. Все.
Я вб'ю ті овечки які одну.
Слухай, ми заблудилися. А, ні, я тебе бачу. Я тебе знайшов.
А, я не буду вилізти, Артем.
Я йду, я йду, я йду. Я тобі поможу. Чекай, не рухайся. А, все. Пішли.
Ой, я тебе случайно вбив.
І слухай, давай зробимо тут кроваті. Да?
Проспимся з похмілля.
Да, проспер, проспер. Прос...
Проспимся з похмілля.
Да. Так, кладемо верстачок і робимо дві кроватки. І кладемо одну тут.
Мені одну.
Та ж понятно, що тобі, ти взагалі король.
Давай, давай, клади.
Да, корольова.
О, все, я лягаю.
Я корольова поклав.
Все, я ляг.
Я теж. Кльово.
Наконец-то спимо. Вау. Це у нас вже п'ята серія, і ми знову знімаємо до тринадцяти минут.
Ні, все разу до шістнадцяти. А де я?
О, я, я знову знайшов гарбуза.
Ти забрав кровать?
Да.
Красавчика.
У мене вже стак гарбузів. Даже більше. Я ще одну віч.
Обалдеть.
А ні, ти тут підстриг.
У мене тільки двадцять вісім, бо я не збирався.
У мене знову овечка. Ууу!
Стоп, ми назад, йдемо, ти не в ту сторону. Чувак.
Чекай, я овечку вб'ю.
Стоп, ти не в ту сторону.
Мені надо ще цього.
Не вбий, не вбивай, нащо нам. Пішли. Все, пішли назад. За мною.
Ти де, ти де, ти де?
Вот я, пішли.
Ууу. Погнали, погнали, погнали. Я їди нам добуваю.
Я виліз на дерево був. Чекай, чекай, почекай, десь сюди.
Побігли, побігли, побігли.
Почекай, мені треба дещо зробити.
Та ти замахав, ти де?
Я на дереві. Давай пригати по деревам.
Слухай, ти знаєш, що в мене.
Так буде швидше.
Що в мене тяжче залізти на дерево.
Да мене... А, я... Мене залагало. Пішли, пішли, ти де?
Чекай, я...
Де ти?
Ова.
Все, пішли за мною. Все, пішли.
Чекай, дай я спочатку вилізу на дерево. А, це тяжко мені.
Да, мені теж було тяжко. Пішли.
Все, я йду.
Пішли.
Побігли я. Завтра нач... Завтра почнеться канікули.
А я завтра до школи не йду.
Пісю.
Ти йдеш?
Да.
Обалдеть.
А чого ти, а чого ти не йдеш?
Погано. Погано дуже. М, Бо я мамі поможу.
Пісю, блін.
Моєї, моєї сестри ж в суботу день народження.
Ти візуха, блін.
І ти йдеш до мене на день народження.
Жалко, що не в обід. О, не, не в обід, а зранку.
А взагалі в зранку. Можеш прийти зранку.
Артем, як я зранку прийду, як я в школу йду.
А в суботу день народження, дурачок.
Ну, зараз, ну ти хотів п'ятницю. Ти де вообще? А, я заблудився. Ой!
Все, пішли.
Ти чекай, де наш дом?
Так далеко вже. А я знаю, де він.
Серйозно?
Да.
Серйозно?
Да.
Серйозно?
Чесно.
Овечка! Чекай, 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 овечка.
Нам ж... Ну ладно, підстригаємо її, підстрижемо її.
Я її вже вбив. А, це ця ов- О, аж дві дала.
Три! Диви, три. А, ні, дві.
Дві. Ти що?
Пішли.
Ми з тобою плаваємо.
Угу. Артем і ми пірати.
Куда ти пішов?
Уї. Я, я тобі допомагаю тут, знаєш, щоб тобі для дома.
Менше кирпичним дном. Я. О. Мій другий етаж буде кирпичний. На твоєму етажі. Артем, ти задихаєшся.
О, я ж задихаюся. Все, я видихаюся.
Артем, я вже кудись пішов далеко від тебе.
Ні, не трогай, не лізь. Нікуди не йди.
Я плавати хочу. Я вмираю з горя, бо в мене нічого нема.
Тобі дати меч залізний?
О, тут так прикольно над цим, над морем. Ходим по цьому. Ти бачиш, де я?
А я вб'ю... я вбиваюся.
<laughs> Артем, ти де?
Я прям коло тебе.
О, я теж вбиваюся.
Де ти? Де ти? Чувак, слухай, я тебе не бачу. А. <laughs>
<laughs> Я спеціально так.
Пішли. Так, а в яку ми сторону йшли?
Я вбиваюся.
В яку ми сторону?
<laughs> І все, ми заблудились. Артем,
Да, це погано, якщо чесно.
блін. Все.
Пішли.